Друзі, всім привіт! Це BEER ГИЧКА, канал про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми варимо пивко на честь п'ятиліття блогу. Ми на пивоварні Київ Local Brewery. Зі мною сьогодні співвласник, співзасновник Євген, і він розкаже, що ми варимо, навіщо ми це зробили. Привіт!
Привіт.
І ми були б не BEER ГИЧКА, якби не додали в пиво буряк. І як підказують нам тут, це буде бурячок на торті.
Так. Ми дуже довго думали, що зварити. Мабуть, було б е, дуже просто зварити якусь наїпу або якийсь кисляк з пюре. Тому вирішили трошки прискладнити свою цю задачу і вирішили зварити Sour Hazy Pale Ale з додаванням сублімату буряку для кольору.
Буряк у нас не просто так, це частина айдентики біргички. І така була сама ідея, ну, зі сторони самого блогу. Але додати якраз, як ти сказав, сублімат?
Sociable.
Сублімований буряк. Це,
Сублімований буряк для кольору, щоб він був красивенький, рожевий.
це круто.
Яке буде пивко, розкажи.
До речі, це пиво ми на сухому охмеленні охмеляємо крутими хмелями Superdelic та Нектарон, тому це пиво буде кисле, ароматне, охмелене, мутне і рожевого кольору. І, до речі, це благодійна варка. Прибуток від цієї варки, від продажу пива і в банці, і в кезі спрямуємо на допомогу пивоварам, які зараз долучилися до лав З С У.